Сьогодні ми граємо в крафтинг. В крафтингу не знаю, який світ. Із Захаром привітайся.
Йокенти кентиці, всім привіт! Ми тут вже виживали.
Не один раз. А можна сундук через наші ті?
Ліжка.
Так, тому що вони подумають, що це одне ліжко.
Окей.
Поняв?
Угу. Ну так, е, надо ж цей якось розділяти. У мене якраз було е, з- е, два зайвих с- скрині.
Ніжні питні йогурти Чудо. М-м, Поринь у чудо насолоду.
Друзі, оцініть Захар фермерський скін від нуля до нуля. Ой, від нуля до, интересно, до ста. І, і мій Захар, докажи.
Угу.
Ти моєму скільки ставляєш?
Десь десять.
Я сто із десяти. сто із десяти.
Соля, в нас ще є, кстати, ткацький верстак, якщо ти не помниш.
Що що?
Ткацький верстак.
Ткацький?
Ткацький.
Ткацький? Де він?
Ось що. Ось в мене є його шістдесят чотири штуки, я скрині положив.
Ну, постав. А, щ- а хто це зламав? М, Поламав.
Не помню. У мене тут, коротше, дуже багато блоків.
Ніжні питні йогурти Чудо. М-м, Поринь у чудо насолоду.
Е, чому?
Не знаю.
Тан-тан, тан-тан-тан-тан-тан-тан.
Тан-дан-дан-дан-дан.
Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Захар, ти будеш строїть паркур?
Це щоб вийти з дому, ось оце паркур, диви, ось тобі. Відкрив то паркур і хоп.
М-м, Це не паркур тобі.
Або що?
Ткацьке хрест... е, Це просто верстаки. Ой, скрині.
Ламай паркур. О, ось ще тобі диви.
А-а, це скучно. На раз-два. Захар, це на раз-два.
А я не знала, як реагувати, я просто захотіла присісти на shift. А я не знала, що там те. Вам, типа, я забулась. Захар, чого там темно?
А що?
Ти заставив?
Де я? Що за столом?
Ти оте заставив выход. Хорошо, так, значить отак. Ага. Захар, друзі, читер.
Що?
Ось о.
Я... Щас, я просто барвник, щоб взяти. Ну, то я тобі хотів дати прапор е, України. Ну ладно, не хочу, то не дам.
Мені треба тільки українські верстаки.
Як я їх зроблю?
Ну, не верстаки, а як їх? Сундуки. Захар читер. Дивіться, друзі. Щас, друзі. Підемо йому настроїмо. Паркур зробив.
Я тобі не робив, а ти кажеш, що я робив.
Зробив паркур быстро.
Нічого я не робив. Я не быстро.
Зроби паркур.
Щас, я тобі зроблю прапор України спочатку.
Мені надо паркур. Надо паркур. Паркур зроби. Зроби паркур. Зроби паркур.
Ну, щас.
Зроби паркур, або отак все время буду робити.
Щас. Щас, я попробую зробити український цей щит.
Мені надо тільки
Я зроблю тобі паркур.
паркур. Тільки паркур український.
Угу. Нема.
Російський, щоб ми пригали по Росії.
Угу. Що тобі ще зробити?
Зроби, або буду лоскотати.
Соломія, я думав, що ми знімаємо, а ми дурньою якоюсь займаємося.
Ми знімаємо. Я...
О, Соля, давай, тобі дасть український щит. Тобі дасть український щит.
Да.
Дай сюди свій щит.
Да.
Спина. Канікор, ор, ор, канікор, ор, ор.
Якщо будеш співати, я тебе в реальній житті.
Пусі.
На, мій щит.
Який в мене щит, Соль?
Жди.
Який в мене щит?
Український.
Давай я тобі таке зроблю.
Просто прапор України на доски.
Можна тільки, щоб нас ніхто не бив в цих щитах.
Ах, ти виживання?
Нас.
Чого?
Настала твоя п'ятниця. У Єва та на Єва крапка ю а до п'ятдесяти відсотків знижки на засоби для професійного догляду за обличчям Крістіна.
Російський щит.
Ну, але ж це буде якась любов до Росії.
То вибирай, ми б'ємо по тих?
Давай по цих, бо це буде типа наша продукція в Майнкрафт.
Добре.
І дивися, Соль, щоб вибратися з дому. Блін. Соля, тут і не так легко цей.
Я знаю.
Якщо не розбігатися, ти попробуй.
Це легко.
Ні, попробуй, якщо не розбігатися.
Е-е, це легко.
Ну отак попробуй просто отак іти. Не розбігатися.
Захар.
Що, я в село йду. Ти зі мною?
Мені надо. Ось не розбігаюча бам-бам дібом. Захар.
А, щас зроблю.
Іди сюди.
Мені блоки може треба взяти.
Пішли.
Ага. Зроби, я щас в креатив вернусь.
Ну, друзі, ми пішли від цього бездельника. Я ще зможу тебе вдарити в реальній житті. Ти мені в реальній житті не пригодився. Чекай.
Соні, ой, братик Захарчик, я тебе люблю. Ой, дай я тебе пососу.
Ну, друзі, ставте лайки, не підписуйтесь на Захара Ігри, ставте лайки, підписуйтесь на канал Солі, Соля Ігри.
Соля ігри фу.
І всім бу.